Через поле, через гай йде до діток Миколай. В білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Добрий вечір, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, ви сьогодні спати швидше лягайте, тому що завтра до вас у гості прийде Миколайчик. Бачите, перша зіронька вже горить, то святий Миколай до вас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода Миколая біленька аж блищить. Конику на спину він сідає, у торбинку подарунки для діток складає. Солодкі цукерки та смачні горішки, різні іграшки і цікаві книжки. До усіх Миколай завітає, подарунки під подушкою сховає. Тож швиденько оченята закривайте, в сон казковий поринайте. В сон. А я вас міцно обіймаю, на добраніч вам бажаю.